Уже пізно ввечері, і коли зателефонував мій чоловік, його голос і присутність тої розмови, що то є він, що то є, що нарешті довгоочікувано, що він в Україні. То було кілька слів, але то так дуже, але я дуже хотіла, щоб він знав, що ми зразу його, що зразу, що він знали, що він в полоні, що ми його чекали.
З полону військовослужбовця Володимира Логінського дружина і діти чекали рік і 10 місяців. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік Галини одразу став на захист України. 21 червня 2023 року під час виконання бойового завдання в Луганській області потрапив у полон. Проте спочатку військовий вважався зниклим безвісти.
Я одразу знала, що він в полоні, тому що прийшло відео, і я особисто відразу, але ну, так якби є по статуту, бо він пішов на позицію, ну, і дали сповіщення, що пропав безвісті. Ну, і ми довший час направляли в Червоний Хрест, і з Червоного Хреста прийшло підтвердження, ну, в районі десь так 5 місяців часу.
Чоловік Галини – один з тих, кого 19 березня повернули під час чергового обміну між Україною і Росією.
Спочатку були у Telegram-каналах такі відомості, що в луганських колоніях, а згодом я вже і не знала, не було відомостей, де саме і чи листи доходили, то було невідомо.
Зараз Володимир на реабілітації. Вдома його чекає дружина, донька та син. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.